Доступні приватні садочки – це можливо. Гроші, які місто виділяє на кожну дитину у комунальному садочку, можна було б спрямовувати на їх перебування у такому ж, але приватному закладі. Таку ідею запропонувала столична влада, і нині її обговорюють батьки та педагоги. Світлана Жайворонок розповість, у чому суть.
На п'ять тисяч місць вдалося скоротити чергу до столичних садочків за останні два роки. Відкривали додаткові групи та будували нові заклади. Однак тих, хто очікує вільного місця у дошкільних закладах, ще близько десяти тисяч. Можливо, частина з цих дітей пішла б до приватних садочків, якби місто частково компенсувало вартість перебування у них, вважають у К М Д А.
Ідея народилася у київського міського голови. Декілька місяців тому, то він сам запропонував, каже, давайте розробимо механізм підтримки приватних навчальних закладів з міського бюджету для того, щоб і, по-перше, зменшити чергу, влаштувати більше дітей в дитячі садки і стимулювати приватну ініціативу.
Розробили три механізми того, як гроші ходитимуть за дитиною. Або їх отримуватиме безпосередньо заклад, або батьки на свою картку. В будь-якому випадку сума підтримки буде однаковою.
У попередньому році, шістнадцятому, місто на перебування дитини в дошкільному закладі виділяло шістнадцять з половиною тисяч на одну дитину на рік. Отже, та підтримка, яка буде даватися батькам або закладу, буде дорівнювати підтримці, яку має сам дошкільний заклад муніципальний.
Підбивши підсумки за бухгалтерськими вимогами, підрахували: підтримка дитини у приватному садочку складатиме тисячу гривень на місяць. При середній вартості перебування в ньому шести-восьми тисяч ця сума не покриє всіх витрат на перебування в такому закладі малечі. Однак деяким може дати шанс виховуватися у приватному закладі.
В рамках цієї програми планується, що батьки будуть отримувати раз на рік оцих дванадцять тисяч. І ця тисяча все, все одно це допомога. Це питання буде розглядати більше батьків, чим зараз розглядається питання.
Крім того, буде відновлена соціальна справедливість, коли держава опікуватиметься дітьми незалежно від форми власності садочка.
Це перші кроки на шляху вирішення тієї проблеми, коли дитина приватної установи є дитиною, яка абсолютно нічим не відрізняється від дитини, яка навчається в державному закладі освіти. І ця соціальна справедливість буде потроху вирішуватися.
Поки що шляхи і можливості підтримки сімей, які віддадуть своїх дітей до приватних закладів, на стадії обговорень. Столична влада навіть очікує, що, можливо, дехто запропонує оригінальні моделі освіти дошкільнят. Як, наприклад, у Туреччині, де гроші виплачують бабусям, які виховують онуків вдома, тим самим вирішуючи проблему комунальних садочків. Світлана Жерно, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.